Это не теория заговора, это правда.
Я прежде чем куда-то прийти, чем-то руководить.
Еще раз, не тяните церковь в политику. Лица с американской стороны, в частности Сорос.
Колишній народний депутат, зрадник, агент ГРУ Андрій Деркач, який втік у Росію і став там навіть сенатором Совета Федерації, був нагороджений найвищою відзнакою Московії званням Героя Росії. На засіданні Совета Федерації 10 грудня сенатори привітали всіх володарів Золотої зірки зі свого складу. Як виявилося, в число так званих героїв входить і Деркач, який тепер є сенатором від Астраханської області. Дійсно, враховуючи, скільки Деркач зробив для окупації українських територій Росією, мабуть, не зробив більше ніхто із українських зрадників, навіть Медведчук і Янукович, яких, певно, Кремль вважає невдахами. Але точно не вважає невдахою Андрія Деркача, який довгими роками перебував у владних структурах України та працював на підрив держави із середини. Я хочу звернути увагу на біографію Деркача, на те, хто він такий, з чим він працював, якими методами, аби ми розуміли, як виглядає російський агент, як він діє, які у нього способи впливу. Ну і головне, у сьогоднішньому відео я розповім вам, як російський агент Деркач протягом багатьох років мав своїх людей в українських спецслужбах, в політиці, церкві та енергетиці. Нагадаю, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. На моєму каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня зі здоровим скепсисом. На ваші вподобайки та коментарі також дуже чекаю. А тепер починаємо.
Без кісток.
Можна, в принципі, почати і навіть завершити на тому факті, що Андрій Деркач закінчив у 93-му році російську вищу школу КДБ, а тепер це Академія ФСБ. Одразу після цього він почав працювати на керівних посадах при президентові України. Наприклад, він був консультантом із зовнішньоекономічних питань президента Кучми, а потім першим помічником прем'єр-міністра. Це вже було в 29 років. А далі він успішно обирався депутатом дуже багатьох скликань. В основному балотувався по Сумщині, а саме по Глухівщині. Так, у 98-му році він став депутатом від виборчого блоку «Трудова Україна». Після цього обирався від Кучмівського блоку «За єдину Україну», після цього від Соцпартії, після цього від партії регіонів, на ще одному скликанні теж від партії регіонів, і це було якраз скликання 12-го року. Він голосував за диктаторські закони 16 січня, і після цього все одно був обраний як самовисуванець уже. Як у минуле скликання Верховної Ради, восьме, так і в нинішнє скликання дев'яте як самовисуванець. Із 9 скликань Верховної Ради Деркач був присутній у 7. Особливо як антиукраїнський політик Деркач Активно почав себе поводити після російського вторгнення в Україну у 2014 році. Він виступає за так званий мир з Росією на російських умовах і включення в конституційний стрій України терористичних угруповань ЛНР і ДНР. Намагається зривати роботу різних державних структур, влаштовує медіапровокації та популяризує російське в Україні. У 2017 році Деркач запам'ятався тим, що влаштував скандал на прес-конференції керівника Укрзалізниці Кравцова просто через те, що Кравцову 31 рік.
Мы людей остановили. Меня этот вопрос не устраивает. И я не дам вам, как руководителю залізницы, это сделать.
Хорошо. Мы рассмотрим ваш вопрос и примем правильное решение.
Да послушайте, вы закончите пресс-конференцию вот эту, на этом все закончится, эта пресс-конференция. Вот эту, на этом все закончится, эта пресс-конференция. Чтобы вы просто понимали.
Смотрите, есть процедура согласования отмены и назначения поездов. Мы сейчас работаем.
И вышли на пресс-конференцию дальше. И что?
Абсолютно верно. Вышел на пресс-конференцию для того, чтобы обсудить этот вопрос.
Да.
Я прошу прощения, но вы ведете себя, даже будучи в статусе народного депутата, крайне некорректно.
Послушайте, я веду себя... И вы знаете, что вопрос коммерческой прибыли не должен являться приоритетом.
Нет.
Я понимаю, что у вас образование юридическое, в 31 год вы руководили до этого только тремя юристами в компании. Возглавили эту компанию. Ходить каждый день к вам.
Спасибо большое за ваше обращение.
Пане народний депутат, ви не в парламенті, вибачте,
Пане народний депутат, я перепрошую.
Да я не... Если из меня делает человек, который в своей жизни, еще раз, он знает вообще, чем семафор отличается, сколько на семафоре сигналов.
Продовжуємо.
31 год железной дорогой руководит.
Так ви таким самим молодим починали шлях в політику.
Послушайте, я прежде чем куда-то прийти, чем-то руководил. А я задаю вопрос не от себя, а от людей. Я не пришел вам говорить тариф на железную дорогу на Одессу. Не с вами разговор идет.
Організуйте прес-конференцію.
Поэтому еще раз объясняю, дорогие товарищи, все это вранье на тему оптимизации и под идеей реформ уничтожается непосредственно население. Население таких городов, как Середина-Буда, как Ямполь, как Конотоп. А рассказы идут на тему децентрализации.
Ну, якщо Деркач був у 30 років консультантом Кучми, обрався народним депутатом і був першим помічником прем'єра, то чому Кравцову не можна в 31 очолювати Укрзалізницю? Ну, то таке. Власне, уже на цьому прикладі ви бачите роботу агента ФСБ, точніше ГРУ, ну про це пізніше, під виглядом народного депутата України. Згадайте інших депутатів Верховної Ради зараз, які поводять себе так само, порівняйте їх із поведінкою Деркача і подумайте, що це вам нагадує, чи точніше, кого. А далі стаються вибори 19-го року. Деркач знову переобирається у Верховну Раду. Паралельно він організовує в Україні фестивалі російського православного кіно і привозить в Україну російського православного шовініста і майбутнього зетника Корчевнікова. Далі відео Радіо Свобода і розмова із Деркачем журналістки Софії Середи.
Запрошували очень многих людей. Запрошивали порядка 10 человек с разных стран. Это были журналисты, Это были режиссеры, и он в том числе был.
А саме Корчевніков, ну що саме в ньому було такого, що ви його запросили?
Он руководитель телеканала «Спас», его дирекция запросила.
А ви слідкували за його ефірами, за тим, як він відгукується про Україну?
Я вам ответил на все вопросы.
Ви дивилися його передачі?
Смотрите, я не смотрю передачи Корчевникова раз, во-вторых, еще раз, за деньги американских налогоплательщиков не надо устраивать историю, втягивать церковь в политику.
Ні, ну чекай. Ну, дивіться, він просто
Это было исключительно мероприятие церковное.
назвав українців фашистами.
Если есть вопросы по церковному, я не знаю, что он называл, я этого не видел.
Ну, а це по церковному, якщо?
Теперь вопрос, я не знаю, еще раз говорю, что он называл. Если человек приехал на мероприятие церковное, вам не стоит за деньги американских налогоплательщиков развивать тему и тянуть церковь в политику.
А ви бачили взагалі реакцію суспільства на його візит?
Я уже рассказал вам, у каждого человека может быть своя реакция на это.
Реакцію суспільства на його візит ви бачили?
Какого суспільства?
Ну, коли б всі були обурені тим, що Корчевніков, якого називають пропагандистом, приїхав на фестиваль, який організовуєте ви.
Я не знаю, все... Слушайте, я не знаю, кто был, я не знаю, кем был, с точки зрения, кто был там чем-то обурен. Вопрос в другом. Еще раз, не тяните церковь в политику.
«Не тяните церковь в політику», сказав Деркач, який тягнув російську православну церкву в нашу політику і зазомбовував українців російським православним ІПСО. А вже ж на каналах зрадників Медведчука і Мураєва Деркач був присутній регулярно і розповідав там про те все, що і завжди такі потвори розповідають, внешнє управління, соросята, ну і так далі.
Путь украинских парламентариев девятого созыва. Он чем-то отличается от всех предыдущих, учитывая то, что у нас с абсолютным рекордом туда ворвались слуги народа? Это самая большая фракция за всю историю украинского парламента, это монобольшинство.
Громадное количество абсолютно неподготовленных людей. С одной стороны, они не испорчены коррупцией и властью, с другой стороны, они абсолютно не способны, ну, по крайней мере, на сегодняшнем этапе понимать, что такое государственный интерес, а самое главное, масштабировать. Но они хотят учиться. Они сегодня уже приходят.
Як ви гадаєте, хто той слуга народу, який хотів вчитися в Андрія Деркача? А зараз ми і про нього згадаємо. У 2020 році Андрій Деркач оприлюднює аудіозаписи нібито між п'ятим президентом Порошенком і віце-президентом США Джо Байденом, стверджуючи, що вони нібито свідчать про вплив Байдена на українську політику. При цьому, як уже пізніше оцінювали експерти, сам запис був незавершений і відредагований. Американські посадовці назвали ці записи сфабрикованими, а команда Байдена заявила, що це частина спроб дискредитувати кандидатів у президенти США перед виборами.
Оприлюдненням цих плівок Андрій Деркач займався із іншим зрадником, який зараз сидить у СІЗО, також народним депутатом із поточного скликання «Слуги народу» Олександром Дубінським. А загальний посил двох російських агентів полягає у тому, що США насправді не підтримують Україну, а відмивають через Україну гроші і взагалі, ну, внешнее управління. Сорос!
Мы просто сегодня на пресс-конференции хотим показать, Владимир Александрович Зеленский, смотрите, куда ведут страну. Ее ведут и банкротят. Есть представители соросят, которые расселись и создают законопроекты, по которым на сегодняшний день можно приватизацию провести. После этого страна заходит через дефолт банкротства, а задешево скупается обанкроченная страна. Это не теория заговора, это правда. Посмотрите на цифры, которые есть. Ну, заинтересованных лиц много на самом деле. Вот смотрите, там еще одна история. Лица с американской стороны, в частности Сорос и другие, активно используют разные возможности, в том числе возможности технической помощи, финансирования и подпитывают чиновников в органах власти.
Плівки Деркача дуже збудили проросійські медіа і деяких політиків серед «Слуги народу», і вони почали хитати це питання. Насправді ця медійна провокація дуже сильно зашкодила Україні. Зокрема, до речі, із «Слуг народу» особливо збудився народний депутат Качура, який навіть щодо цих плівок створив цілу ТСК. А Качура, нагадаю, як і Деркач, обраний від Сумщини і є колишнім членом молодіжки українського вибору, невдалого проекту Віктора Медведчука.
Будемо стояти на позиціях того, щоб розслідування відбувалося максимально об'єктивно. Разом з колегами ми створюємо тимчасову слідчу комісію по розслідуванню тих фактів, які були оприлюднені. Розмови з Джоном Керрі та інформація, яку оприлюднив Роберт Джуліані, це абсолютно кричущі факти злочинної діяльності.
Щось мені підказує, що Качуру розконсервованого ми ще побачимо. Він ще досі народний депутат, опікується питаннями Сумщини. Побачимо, що буде далі із Качурою. А врешті історія з плівками Деркача вигоріла. США наклали на нього санкції, як на російського агента, але українські правоохоронні органи, власне, нічого з цього приводу не робили. Так, ну, <laughs> США кажуть, що Деркач російський агент, а Україна, яка потерпає від російської агресії, нічого не робить. А я нагадаю, що Службу безпеки України у нас тоді очолював Іван Баканов. Пізніше ми до цього питання також повернемося. 24 лютого 2022 року Росія розпочинає повномасштабне вторгнення в Україну. Росіяни заходять на територію нашої країни з півночі, сходу та півдня.
Українці чинять їм запеклий опір, але виявляється, що в певних областях, які стають в цей день фронтовими, відповідальні чиновники, в тому числі з числа спецслужбівців, саботують роботу із ворогом. Пізніше СБУ викриває агентурну мережу Головного розвідувального управління Росії, до якої, за даними відомства, входив народний депутат Андрій Деркач. А при цьому дату вербовки спецслужбами Росії Деркача називають 2016 рік, хоч на мене це спірно, враховуючи, що Деркач, в принципі, закінчував відповідну академію ФСБ і доволі швидко став помічником Кучми, помічником прем'єра тодішнього. Це дуже цікаві нюанси. Власне, ця мережа мала створювати приватні охоронні структури, які, як планували росіяни, могли б бути використані для швидкого захоплення українських міст під час початку вторгнення. Як розповіли в СБУ, оперативна розробка мережі велася дуже давно, а вже після початку повномасштабного вторгнення правоохоронці затримали помічника Деркача Ігоря Колєснікова. Він був негласним співробітником Головного управління Генштабу Росії із позивним «Ветеран», зв'язківцем і фінансовим кур'єром між спецслужбами Росії і Деркачем.
Я, Колесников Игорь Владимирович, 1965 года рождения, гражданин Украины. Являюсь негласным сотрудником Главного разведуправления Генерального штаба Российской Федерации. Вербовка произошла в центральном аппарате Главного разведуправления Генерального штаба. Непосредственно присутствовал Владимир Степанович Алексеев. Со мной контактирует полковник Савин Алексей на территории Главного разведуправления. Передо мной ставится непосредственно организация коммуникаций и связь с народным депутатом Украины Деркачем Андреем Леонидовичем.
Помічник Деркача Колєсніков розповів, як саме росіяни планували здійснити швидке проникнення у Київ, захоплення урядового кварталу і переворот у Верховній Раді.
Впервые я услышал в конце июня какие-то непонятные разговоры, наверное, о начале какого-то плана подготовки к этой агрессии. Я не был посвящен непосредственно в планы, но из некоторых источников и разговоров я узнал, что Главное разведуправление при захвате непосредственно Украины будет использовать две бригады спецназа, это Тамбов и Ульяновск, и силы специальных операций. Непосредственно спецназ и силы специальных операций должны были осуществить быстрый проход к Киеву, Захват Хрещатика, непосредственно блокировка урядового квартала Верховной Рады. После того, как это успешно должно было осуществиться, должно было собрано быть вече в Верховной Раде, и оно должно было бы проголосовать за новое правительство Украины.
А безпосередньо начальник Колєснікова, народний депутат України і агент головного розвідувального управління Росії Андрій Деркач відповідав за налагодження роботи із так званими приватними підрозділами, які мали допомагати Росії захоплювати українські міста.
В нескольких областях, наверное, это больше касается восточной области и южных, западных это не касается, были созданы непосредственно определенные частные охранные предприятия, которые финансировались бюджета.
Из бюджета какого?
РУГШ, да. Эти ЧОПы должны были во время вхождения, когда уже было понятно, что будет понятно, что города сдаются, они должны были, по моей информации, обеспечивать прохождение техники, садиться непосредственно на броню, вот, держа в руках российские флаги, и таким образом обеспечивать мирное вхождение в города. Планом привлечения и создания ЧОПов, по моей информации, привлекался Деркач Андрей Леонидович.
Гроші на це виділялися чималенькі, по 3-4 мільйони доларів раз на кілька місяців. А період оцей, власне кажучи, виділення грошей і роботи був доволі довгий. Правда, тут був нюанс. Власне, той самий нюанс, що і з Медведчуком, коли Путін виділяв йому величезні кошти на політичне захоплення України, а той витрачав їх далеко не всі на заявлені цілі, а відкладав значну частину для себе. Так і у випадку із Деркачем в його кишенях осіли десятки мільйонів доларів, виділених із російської скарбниці на підкорення України. Так у Деркача з'явилося дві розкішних квартири у Москві.
Я по согласованию бюджета получал непосредственно здесь, в Киеве, через конвертационный центр, определенный конвертационный центр, непосредственно получал финансы, которые находились у меня.
Через какой центр?
Вот, по команде Деркача Андрея Леонидовича я передавал его людям.
О каких суммах идет речь?
О миллионах.
Какой валюты?
Долларов США.
Як стверджує Колєсніков, безпосередня вербовка Деркача сталася у 16-му році.
16 года. Андрей Леонидович долго не шел на контакт. Где-то через 3 месяца, 4 он мне сказал, что он готов. То есть мы выехали непосредственно в Москву, где эта встреча состоялась. Первая встреча была чисто ознакомительная, дружественная, в кабинете у Владимира Степановича. А потом, да, естественно, там, по истечении определенного срока было знакомство с руководителем подразделения, именно Главного разведуправления Генерального штаба, Костюков Игорь Олегович.
Утім, це лише частина роботи Деркача із підготовки російської агресії проти України. В медіа також згадується ймовірний зв'язок між Деркачем і колишнім головою СБУ Іваном Бакановим через Олега Кулініча, колишнього співробітника СБУ, якого СБУ і ДБР підозрюють у державній зраді та роботі із російськими спецслужбами. За однією з версій, Деркач нібито допоміг просунути Кулініча в СБУ, а вже той мав контакти із Бакановим і впливав на відповідні призначення у спецслужбі України. Власне, Баканов, як голова СБУ, і призначив Кулініча на керівні позиції, зокрема у Кримське управління. У ЗМІ також озвучували різні версії знайомства Баканова з Кулінічем. Серед них, наприклад, нібито спільна участь у релігійній секті «АЛЛАТРА». Посилання на відео про цю секту я залишу внизу в описі відео, також на картці в кінці відео, і ось тут воно зараз вистрибне. А ця секта вже заборонена. Ну і ще, якщо ви пам'ятаєте, після широкомасштабного вторгнення Іван Баканов доволі тихо був звільнений, і нині він тихо собі продовжує адвокатську працю. Про розслідування його ролі під час повномасштабного вторгнення не йдеться, я так розумію. Деркач покинув Україну незабаром після 24 лютого 2022 року і опинився у Росії. Там він отримав російське громадянство, оселився в Астрахані, і уже у вересні минулого року Росія призначила його сенатором від Астраханської області у Раді Федерації. Проти Деркача порушили справу за держзраду, а 13 січня 2023 року Верховна Рада конституційною більшістю проголосувала за дострокове припинення його депутатського мандату. Але чи це вся мережа Андрія Деркача, власне, викрита після повномасштабного вторгнення?
Ім'я цього колишнього народного депутата, зрадника, знову вигулькнуло у засобах масової інформації після оприлюднення так званих плівок Міндіча та викриття масштабної корупції у українській енергетиці. Видання «Тексти» саме опублікувало схему зв'язків між фігурантами Міндічгейту та замішаними в ньому особами. І, як видно зі схеми, люди Деркача брали в оборудках не останню участь. Наприклад, той самий таки Ігор Миронюк, фігурант, якого на плівках НАБУ називають під псевдонімом Рокет, який контролював закупівлі, кадрові рішення та фінансові потоки в державних структурах, в тому числі в Енергоатомі, разом із іншими фігурантами справи. Посилання на повну статтю видання текстів я також внизу залишу у підписі до цього відео, обов'язково знайомтесь. Як пишуть журналісти, саме Миронюк облаштовував головний офіс злочинної організації в квартирі номер 12 на вулиці Володимирській, 20/1. Тут, у самісінькому центрі столиці, із видом на Софійську площу, раніше працював, власне, Андрій Деркач, в якого Миронюк багато років був помічником. Приміщення і досі належить родині Деркача. Добре знав російського агента Деркача, власне, і колишній міністр енергетики Герман Галущенко. На плівках НАБУ згадується, як після того, як Галущенка призначили віце-президентом Енергоатому, він їздив до Деркача, аби отримувати інструкції про те, як там і що працює. Хоча журналісти текстів зазначають, що невідомо, чи знав Галущенко про роботу Деркача на головне розвідувальне управління Російської Федерації. За час свого депутатства Деркач небагато часу витрачав на законотворчість і регулярно прогулював засідання парламенту та комітету із питань паливно-енергетичного комплексу, власне, членом якого і був. Як бачимо, Кремль нагородив Деркача званням Героя Росії не просто так. Ну і на сам кінець в повітрі зависає певно риторичне запитання, а де ще сидять люди Деркача? Здавалося б, їх мали вичистити після 22-го року, але ні, ми бачимо, що не вичистили, і вони, наприклад, отримали доступ до корупційної схеми у енергетиці України. Друзі, я сподіваюся, вам було цікаво, і мені здається, це важлива інформація, нею варто поділитися. Варто написати, що ви думаєте стосовно цього. І я вам хочу подякувати за те, що ви дивитеся, за те, що ви коментуєте, за те, що ви підтримуєте мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Але, як завжди, нагадую, це все після того, як ми допоможемо Збройним силам України і задонатимо на ЗСУ. Це важливо регулярно робити, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!